Електрична газонокосарка R M E двісті тридцять п'ять здатна вразити всіх не лише своєю компактністю, а й потужністю та зручністю. Пластиковий кошик для трави оснащений задньою кришкою, що відкривається. Індикатор заповнення показує, коли вам потрібно зробити перерву і очистити кошик. Регулювання висоти скошування відбувається централізовано, одним механізмом. Важіль запуску зроблений на всю довжину ручки, щоб забезпечити зручну роботу для різних користувачів. Для зручного зберігання чи транспортування ручку газонокосарки можна скласти. При цьому вона буде займати значно менше місця. R M E двісті тридцять п'ять – це чудове рішення для вашого газону. Маленька, компактна та потужна. За рахунок своєї невеликої ваги, всього лише тринадцять кілограмів, вона дозволяє легко обходити кущі, дерева та різні перешкоди, які заважають вам на вашому газоні. Зручне регулювання значно спрощує вам роботу. Регулюються одночасно всі колеса на централізованому механізмі регулювання висоти. Випорожнити кошик стало ще простіше. Ви просто виймаєте, відстібаєте і очищаєте кошик. Ніж зроблений з товстої сталі та правильної геометричної форми, що забезпечує створення вітрового потоку для хорошого скошування та збирання трави в кошик. Колеса мають всередині ребра жорсткості та покриті зовні шаром зносостійкої гуми. Це гарантує високий ресурс цих коліс. Ловіть лайфхак! Даною газонокосаркою можна не тільки скошувати траву, але й збирати опале листя та сміття з території вашого газону.